З самого початку. Встановили супорта Brembo, е, вс- по- пофарбували колеса в чорний колір, пустили е, червону світоотражаючу ленту, встановили передню вілку Öhlins, е, встановили нижній пластик, встановили е, Д Х О з туманками, е, підніжки на дугу. Поїхали далі. Так, тут на катушку встановили десятиміліметрові е, червоні провода Sumax, тягу К П П Rebuffini, прозору кришку пофарбували у красний, поставили титанові болти по всьому мотору, окрім, е, чекаємо ще на кришку Дербі і на кришку розпредвалів. А, Ззаду ми встановили амортизатори Öhlins S T X, а, вихлоп е, стоковий з Естехи, бо мотоцикл планується до подорожей у Європу. І спецзамовленням сидіння з червоною строчкою Mustang Touring. Так, тут в нас бак отримав карбонову консоль, ручки з підогрівом Кахуна, безпровідну зарядку і кріплення е, S P Connect, гальмівну машинку Brembo R C S дев'ятнадцять. Руль залишили стоковий, е, лише за рахунок наших Travis Original Garage Moto перенесли його ближче до водія. І на магнітолу встановили безпроводний CarPlay. А, Впускна система Rebuffini, рокербокси, базу е, кріплення штанг, самі штанги ми пофарбували в червоний і чорний. Сюди також ще чита- чекаємо титанові болти, такі як і по мото у нас. І мотоцикл отримав повністю перефарбування під С В О Road Glide дві тисячі двадцять першого року. А ні, ще не все. Власник довіз нам дефлектори, тому зараз ще встановимо їх сюди і відправимо.